Друзі, всім привіт! двадцятого квітня і сьогодні вночі в нас був мороз, друзі. Примхи природи не, не перестають нас дивувати. Мороз десь в районі мінус один, місцями, ну, в нас тут суто під лісом був мінус один. А в долині, кажуть, було і мінус два, і мінус три. І в деяких регіонах теж було мінус три і, і більше, скажімо, і менше точніше. Як це вплине на, на бджолосім'ї? Ну, особливо воно не вплине, друзі, на бджолосім'ї, тому що там тепло вони тримають. А от на природу, на, на квіти, на ріпак, на акацію. Акація взагалі не знаю, як перенесла ось цей приморозок, цей мороз. Тим більше, якщо подивитися на, на публікації, які викидають, то акація вже на даний момент в деяких регіонах, там на, на Дніпрі, наприклад, була, мала вже суцвіття. Тому як вона перенесла цей приморозок, невідомо. І е, також липа, ну липа, я думаю, вона витримає ось ці приморозки і на її цвітіння воно особливо не вплине. Е, ну, на акацію, за акацію, друзі, не можу нічого сказати, тому що в нас як такої акації багато немає. Є невелика кількість по посадках, вона тим більше в нас на даний момент ще в такому напівсплячому е, періоді. А липа, друзі, у нас є тут на пасіці невеличка. І на ній, друзі, немає навіть ще, ну, он де суцвіття ще все закрите, кому цікаво. Вона не викинула нічого ще, тому це не вплине особливо на її цвітіння якось, якось конкретно. Ну, воно ще все закрите, і тому думаю, що лип, липі це не, не, нічого не пошкодить у цей е, мороз. А про акацію, друзі, не можу нічого сказати. Е, думаю, що нічого доброго воно з цього не буде. Е, але маємо те, що маємо. Е, такі, такі неприємні досить, е, неприємна така ситуація, але не перестає дивувати нас природа, в котрий раз зараз, друзі, потепліло, бджілка пішла на, на водопій. Я зранку приходив сюди година сьома, так вода в поїлках була замерзла, друзі. Реально замерзла, стояв е, льот. Зараз бачу, напевно, воно розтопилося, все розтануло.
Ну так, ще не зовсім розтануло, тут ще до сих пір от стоїть лед місцями. А бджілки вже е, п'ють е, водичку. Е, думаю, воно потепліє на, на подальше. І все буде е, нормально. Е, друзі, до речі, давно планував зробити, може ви вже замітили, такі <laughs> прилітні дощечки для всіх вуликів своїх. Друзі, тут була, слугувала прилітною дощечкою така двохсантиметрова планка, яка була прикручена тут на постійно. І от в холодну пору багато бджіл просто замало було цієї прилітної дощечки, і багато бджіл просто-напросто падали на землю, йшли гружоні. І я давно планував зробити. Вчорашній холод мене, так казати, підштовхнув більше ще до цього, тому що бачив, як бджола в плюс вісім літала по воду і, вертаючись назад, падала багато в траву і вже підніма, піднятися вона не могла. А так бачимо, вона зараз, хоча теж зараз температура така собі ще, вона має такий більший, більшу площу посадки. Друзі, зробив все дуже просто, думав, як, як це зробити, щоб воно фіксувалося. Просверлив просто дві дирочки і все під один шаблон. Тут набрякло, погано витягається, ось так. Все під один шаблон, посверлив дирки і поза, позабивав такі, ну це дріт, певно, три з половиною міліметри. І воно все підходить, так казати, до, до любого вулика, так казати, міняти. Коли потрібно буде перевозити, це все можна знімати і потім розставляти. Ну, ви зрозуміли, все воно зроблено під один шаблон. Висверлені дирки і побиті ось ці чіпки під один шаблон, що всі вони підходять під, під кожен вулик. Ну і так воно вийшло. Друзі, я не заморочувався, я знайшов е, сухостой в лісі, розпустив його вдома на, на циркулярці, де вийшла обрізна дошка, де вийшло з, ну, з горбульом, це не, на це, скажімо так, не впливає. Бджола, до речі, не дуже вона така зараз привітна. От я пройшовся повільно по... і чую, мене атакують. Не подобається їм теж оцей холод. Мають вони злість на нього, ну, відповідно, і на мене, бо я ходжу поперед льотками.
Ну, така ситуація. Примхи природи. Всім добра, миру, спокою. Слава Україні!